Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати сходи медвежого горіха. В минулому році восени ми вперше висіяли сіянці медвежого горіха. Вчора частково прибрав від бур'яна, де в нас висіяні медвежі. І сьогодні, 20 квітня, я вам хочу показати, які сходи. Ось тут у нас початок одного ряда. Десь починає сходити, десь тільки пробивається, а пробивається так, що де висіяний він, аж земля лопає, піднімається. Десь вже зійшов і раніше. Ось такий вже має вигляд. По густоті, скажімо так, є рідкіше, є густіше. Тому сьогодні хочемо спробувати, так як маємо вільний час і погодні умови нам дозволяють. Мокро, перед цим дощі йшли і не спекотно. Хочемо пересадити. Тобто, що мається на увазі, хочемо прорідити. Для того, щоб в майбутньому краще нам було прививати. Тому плануємо прививати фундук сорту каталонець на ведмежий горіх та запилювачі до нього. Ось так гарно вже зійшов. Ось тут, де густіше, спробуємо сьогодні пересаджувати. Що з цього вийде, не знаю, побачимо. Але в той же час, там, де густо, не хочеться проривати його. Тому ми спробуємо зберегти ось такі саджанці ведмежого горіха. Ось місця є такі от пусті, але він потрошку піднімається і сходить. Ось ще на один ряд я перейду, вам покажу. Тут ще потрібно прибрати від бур'яну. Ось отак густо зійшов. Всім дякую, до побачення.